Котеджне містечко Zlagoda-Hills – це сучасний простір для комфортного життя. Ми пропонуємо вам котеджі різних площ від ста п'ятдесяти до двохсот двадцяти метрів квадратних. Знайдіть той, що відповідає вашим потребам. Це сучасний дизайн в поєднанні з енергозберігаючими технологіями, просторі кімнати та можливість вільного планування, розтермінування платежів без відсотків та можливість оформлення кредиту по державній програмі «єОселя». Отже, переваги нашого котеджного містечка. Власне подвір'я від чотирьох до восьми сотих для облаштування барбекю-зони, викладене бруківкою, ідеально підійде для комфортного та естетичного відпочинку. Проведені усі комунікації – вода, газ, світло та септик, жодних зайвих турбот. Система відеонагляду, адже ваша безпека понад усе. Утеплений фасад, тепло та енергоефективність. Шестикамерні панорамні вікна забезпечать вам більше світла та простору, зручне розташування, близькість до міста та природи. На території комплексу є магазин та дитячий майданчик. Мрія про ідеальне житло може стати реальністю уже сьогодні. Зв'яжіться з нами для огляду або детальнішої консультації.